Курс на цифровізацію державних послуг активно взяла нинішня влада. Саме реформа диджиталізації стала однією з пріоритетних. Мовляв, цифрові технології – це шанс врешті побороти корупцію і бюрократію. Так, у лютому дві тисячі двадцятого в Україні презентували мобільний додаток «Дія». Від самого початку застосунок був створений для того, щоб зберігати усі документи в електронному вигляді. У першу чергу запустили водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Поступово з'являлися нові документи в смартфоні, а згодом функціонал значно розширився. Нині «Дія» – це держава в смартфоні. На порталі доступно вже понад сімдесят послуг, а у застосунку дев'ять та п'ятнадцять цифрових документів. Також через «Дію» можна отримати такі державні послуги, як «Є-малятко», зареєструвати бізнес і ФОП онлайн, сплачувати податки і подавати декларації, підписувати будь-які документи, змінювати місце реєстрації тощо. Загалом станом на травень минулого року додатком і порталом вже користуються понад сімнадцять мільйонів людей. Насправді ідея «Країна в кишені» не виникла в Україні. Наприклад, в Сполучених Штатах водії мали право користуватися електронним посвідченням з дві тисячі п'ятнадцятого року. Для цього там розробили мобільний додаток, аналогічний «Дії». Ще один успішний приклад – оцифрування водійських документів у Польщі. Там у жовтні дві тисячі сімнадцятого року до електронної системи підключили і базу водійських посвідчень. Після того постійне носіння з собою посвідчення особи і водійських прав втратило сенс. Механізм роботи системи наступний. Громадянин повинен назвати прізвище та особистий ідентифікаційний номер співробітнику поліції. Після чого отримує на свій мобільний телефон ес ем ес-код, який потрібно показати поліцейському. Після цього правоохоронці зможуть побачити всю цікаву для них інформацію про зупиненого водія. Погодьтеся, це складніше, ніж те, що нині працює в Україні. Тож варто сказати, що ми пішли прогресивним шляхом і за декілька років наздогнали і навіть подекуди випередили чимало країн.
По моїм відчуттям, ми зробили три-п'ять відсотків того, що можна зробити. Тому дві тисячі двадцять третій рік буде новою ерою розвитку Дії. Вона буде перетворюватись у суперзастосунок.
Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров каже, що з початком війни Мінцифри не змінило цілей. Утім, роботи все ж побільшало в рамках цих завдань. Каже, що невдовзі «Дія» почне працювати для юридичних осіб, тобто підприємець зможе авторизуватись в застосунку, побачити всі дані по своєму бізнесу і навіть делегувати прямо в додатку конкретному співробітнику подачу документів або якісь підписи в один клік. Та й це не все. За словами Федорова, українців чекає і багато інших революційних продуктів і функцій.
Мода на цифровізацію поступово приходить і у державні органи та відомства. Так, одним із перших, хто підхопив тенденцію, як не дивно, податкова. З потугами, але все ж таки запрацював електронний кабінет платника податків. З-поміж вдалих українських розробок є електронна медична система «Хелсі», через яку можна легко знаходити лікаря, записуватися на прийом та отримувати результати аналізів. Нині в Україні також працюють над ідеєю втілення дистанційного правосуддя. У цій сфері яскравими прикладами служать США, Сполучене Королівство, Франція, Естонія та інші країни, які відреагували на виклики ще під час пандемії коронавірусу. Можемо стверджувати, що Україна заклала надійний фундамент диджиталізації. Наступний етап – цифровізація в рамках плану відбудови держави. Так, урядовці пропонують витратити на напрям диджиталізації понад шістдесят дев'ять мільярдів гривень до дві тисячі двадцять п'ятого року. Половина цих грошей припаде на розвиток цифрової економіки. Основне завдання – наростити частку ай ті-послуг у В В П країни з двох і семи відсотків в дві тисячі першому до десяти відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ще один напрямок – цифрова інфраструктура. Так, до дві тисячі двадцять п'ятого року дев'яносто п'ять відсотків населення повинні мати доступ до мобільного інтернету зі швидкістю не нижче два мегабіта за секунду. Також автори проекту планують вкластися у розвиток мережі ЦНАП, державні інформаційні ресурси, розвиток публічних електронних реєстрів та інші напрями.